Напередодні у міському палаці культури відбувся творчий звіт аматорських колективів та окремих виконавців, присвячений двадцять п'ятій річниці незалежності України під назвою «Віват Україна». Понад двадцять номерів увійшли до програми заходу. Любов до України, торування нею шляху незалежності та непросте сьогодення склали зміст тематичного звіту. Тема вистраждана і пережита, тому закономірним було те, що і в учасників заходу, і у глядачів вирували емоції. Більше години присутні насолоджувалися чудовими виступами митців сцени, які демонстрували свою майстерність у проникливих інсценізаціях, пісенному, хореографічному та інших жанрах. Ведучі Олеся Сословська та Андрій Кравченко професійно доповнили атмосферу дійства, а оцінювали майстерність нововолинських митців компетентне журі з обласного центру. Після завершення звіту слова щирої вдячності від імені міської влади прозвучали із вуст начальника відділу з питань внутрішньої політики, взаємодії зі ЗМІ та зв'язків із громадськістю Світлани Груй. Також схвальні відгуки на адресу майстрів сцени прозвучали від начальника управління культури облдержадміністрації Валерія Дмитрука, голови журі, директора, художнього керівника заслуженого народного ансамблю пісні і танцю України «Колос», народного артиста України Олександра Огородніка.
Те, що ми бачимо зі сцени на попередньому творчому звіті і у вашому славному місті Нововолинську, Підносить дух, вселяє віру в краще майбутнє. Ви знаєте, що можна знищити і танки, і літаки, і все, а дух є незнищенний. І коли ми сьогодні послухали і побачили таке дійство, я впевнений, що таке відчуття не тільки в мене одного, а напевно всіх, в кожному в залі. І ми, напевно, кожен відчув гордість за свою державу, за свій народ, за його багатюще мистецтво, яке віддзеркалює наші душі, допомагає стомленим, відновлює наші сили і взолочує в наші душі оце все добре, що ми бачимо і чуємо, і взагалі спостерігаємо.
У фоє закладу функціонувала виставка декоративного ужиткового мистецтва. Кожна робота представлена на ній своєрідна демонстрація талантів. Відзвітували нововолинці на високому професійному рівні. Так оцінило виступи митців журі. А глядачі не шкодували своїх долонь для артистів щирими оплесками, дякували їм за подаровані хвилини естетичної насолоди.